Никогда не берете ответственность на себя. Вы говорите, что кто-то виноват, министр финансов, там еще кто-то. Всегда найдете козла отпущения, но не вы, вы, вас не хватает смелости взять все это на себя. Мистер Президент, мы ставим вам красную карточку. Вот ваша оценка молодежи, горожан, жителей, сумчан, бизнеса и просто простых жителей города Сумы. Я надеюсь, не только Сумы.
За нездійснені обіцянки і за українофоба Табачника. Червона картка! Тобі.
За профанацію правосуддя і знущання над законністю червона карточка Януковичу.
За, за Межигір'я замість доступного життя житла для молоді. Особисто від мене знов шукаю квартиру.
За новий податковий кодекс. Спасибо!
За знищення вітчизняного товаровиробника.
Витязь Федорович, вам за вертолет и за все хорошее. Спасибо.
Віктор Федорович, ви збільшуєте призов замість будівництва професійної армії. Ви поставили свого коріша міністром оборони. Ось вам.
Віктор Федорович, за те, що ви збільшили кількість для студентів у бюджетних вузах. Вам за це, за нездійсненну обіцянку, червона картка.
Дякую за допомогу всій молоді.
Ну тепер разом. Віктор Федорович, дякуємо тобі!
Віктор Федорович! За тотальну українофобію замість розвитку якісної освіти. Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
На цьому акція завершена. Я думаю, що якщо більше молоді вийде показати червону карточку владі не тут, а вже в Києві, то ну, і ті, хто сидять на Банковій, побіжать швидше.